Всім привіт з підйомника. Перший підйом лижного сезону цього року. Це було мега спонтанне рішення поїхати сюди. Вчора ввечері побачила, що відкривається сьогодні лижний сезон на Плаю. І ось наступного дня, <laughs> можна сказати, через дванадцять годин, ми вже тут на підйомнику піднімаємося на гору. Я ще ніколи раніше не була на Плаю. Перший раз буду тут кататися. Тут сьогодні відкрита перша траса, один підйомник. Дуже цікаво, як все тут відбувається, все таке нове. Бо перше враження насправді таке собі, коли ми більше ніж годину простояли в черзі за спорядженням на прокат. Тому зразу вам рекомендація, краще, <laughs> не знаю, якщо тут весь час такий ажіотаж, краще брати спорядження десь зі Львова, приїжджати сюди безпосередньо на катання.
І хоча після довгого стояння в черзі на прокаті бажання кататись майже зникло, але як тільки ми сіли на підйомник, настрій зразу покращився. Незважаючи на те, що то вже кінець грудня, я вперше за місяць побачила так багато снігу. Засніжені дерева тут дуже красиві, зразу відчуваєш себе ніби в зимовій казці.
Такі гарні тут засніжені ці дерева, неймовірні. Попри те, що це штучний сніг, дуже гарно виглядає.
Кожного року перший лижній день починається однаково. З того, щоб згадати, а як тут взагалі кататись. Тому під час першого спуску я не вимагаю від себе багато, лиш би згадати, як то стояти на лижах і повертати. На цьому відео я з'їжджаю трасою один С, і тут видно поворот на трасу один Б, яка наразі закрита. Наскільки я знаю, це зелена траса найдовшої протяжності на Плаю.
Перше падіння і, надіюсь, останнє.
Одна частина цієї траси містить досить стрімкий поворот, на якому хтось падає, а хтось просто знімає лижі і йде пішки. Хоча загалом ця траса досить полога, я б не сказала, що вона підходить початківцям саме через такі її нелегкі частини. Але там можна гарно розігнатись, особливо коли траса ще не дуже роз'їжджена. Якщо порівнювати з Буковелем, то ця траса частково нагадує одинадцяту, там де стрімка частина, і сьому.
Перший спуск є. Зараз розкажу свої емоції. Перші два спуски дан. Якщо чесно, під час першого спуску я думала, що <laughs> я розівчилася кататися на лижах, тому що було дуже важко. Я отако просто плугом могла їхати і все. Я не є якимось таким професіоналом, катаюся на лижах раз в сезон, але, в принципі, кожен спуск такий, що твоє завдання – це згадати, як кататися. Другий спуск в мене вже був краще, хоча все одно далеко не так, як я каталася останні дні минулого року, коли ми їздили на чотири дні аж катання в Буковелі. Але з кожним разом буде все краще і краще, я впевнена. Я би сказала, загалом по станах траси є трохи людей, оскільки сьогодні перший день, коли відкрився сезон. Всі такі зразу захотіли, напевно, так само, як і ми, бути першими на лижних трасах. Але, в принципі, так не відчувається якогось такого дуже скупчення. Тобто люди, ну, багато людей на підйомнику, багато спускається, але, в принципі, комфортно їздити туди-сюди. Станом на першу годину дня траси не є дуже розбиті. Де-не-де там, можливо, трошки проглядається земля. До речі, це все штучний сніг. Це єдина траса, яка зараз працює. Це є траса один А. Також там є ще один такий крісельний підйомник, другий, і там є декілька трас других. Власне, бачимо, пушки працюють, то може десь скоро і буде відкриватися сезон. Також дуже так цікаво <laughs> бачити, що тут така зима-зима, а там вдалечині такі голі гори, тільки десь там зверху трошки падає сніг. Ось тут вершина першого витягу і зразу поруч є колиба. Правда, вона не працює. Туалет. Таке гарне сонечко зараз, незважаючи на те, що мала бути хмарна погода. Аж такий настрій вже, аж такий зимовий класний, хоча сьогодні двадцять сьоме грудня, в принципі, майже одна третя зимового сезону пройшла.
Коли ми їхали на Плай, я трохи переживала, як то буде кататись на повністю штучному снігу. Насправді різниця взагалі не відчувається, та й був мороз, тому сніг не танув і каша не утворювалась. Кататись було комфортно.
Четвертий підйом у нас зараз, майже друга година дня. Вже трохи стан трас погіршується. Тут така є широка частина. В принципі, найкраще на ній їхати, бо вона не сильно стрімка, але тут вже такі утворюються кубки, що стає трошки важко їхати.
Одне з найцікавіших занять, коли їдеш на підйомнику, це розглядати, як катаються інші. По-перше, я завжди захоплююсь тим, як їздять сноубордисти, бо для мене це щось з області фантастики. Також дійсно милуюсь тим, як безстрашно катаються на лижах діти, на карвінг досвідчених лижників, і хочу бути як вони.
Це часом не це? Не.
Ми піднялися ще раз щойно на підйомнику. Це вже буде наш останній підйом. Зупинилися на такому дуже гарному оглядовому майданчику. Ще й сонце таке тут неймовірне. І зараз я покажу вам, <laughs> що ми будемо робити. Крім їжі і пампушків, тому що позавчора було Різдво. У нас ще також є такий набір юного мандрівника і дуже смачна на вигляд кава Jingle Beans, яку ми зараз будемо тут тестувати. Мені на дегустацію відправили таку каву від twenty-five Coffee Roasters. Дуже вона така новорічна, сама упаковка мені подобається. І плюс тут має бути смак марципан, чорний шоколад і аромат мандарин, фініки, какао. Ну я вже от нюхаю і Дуже класний такий запах. Хочеться попробувати на смак. Ця кава, до речі, з новорічної колекції. Вона така святкова. Мені здається, дуже класна на подарунок. А поки ми чекаємо, коли закипятиться вода, щось вона ніяк не кипятиться, покажу вам свій новий пристрій. В минулому відео, коли ми також пили каву на вершині гори, я казала, що класно мати якийсь такий маленький кавовий пристрій, який зробить споживання кави смачнішим. І тут мені на Миколая подарували аеропрес, який я дуже хотіла. Дякую, мам. Це така компактна, по суті, маленька кавомашина. Я вже її тестувала вдома. І зараз вам покажу, як вона працює. Отже, це така максимально компактна, от як моя долоня, трошки менше штуковина, але насправді тут є багато всього всередині, все, що потрібно. Це така кришечка або миска. Далі тут в нас є фільтри для кави. Це є сам фільтр. Це стаканчик, з якого можна пити каву, тому я навіть сьогодні собі не брала. І тут є ще дві такі штуки. Перше – це є мірна ложка, і друге – це така штучка, якою перемішувати каву. І зараз покажу принцип дії. Тепер беремо каву і за допомогою цієї мірної ложки додаємо трішки менше, ніж повна ложка. І насипаємо сюди. Скажеш, коли стоп.
Стоп.
Я вставила оцю верхню частину, почекала хвилину, і тепер мені треба повністю втиснути цей фільтр ось таким натисканням руки. І в цей момент вся кава о, опинилася в ось цьому горнятку. А відповідно весь залишок фуси залишилися в ось цьому фільтрі. Якщо ми відкриємо, то ми це побачимо. Я не знаю, чи ми це хочемо відкривати. От. Тут, типу, треба насправді так сильно втиснути, і воно відпадає.
М.
І, і тепер, типу, надавити.
Ага, я зрозумів. Ідеально.
Там. І тепер додамо молока. І така кава в нас вийшла. Насправді велика тут порція. Зараз буду дегустувати.
М-м, що смакує найкраще після дня катання на лижах? Ну, ми тут були три години буквально, але зігрітися на вершині — це те, що треба. Боже, мені так подобаються ці дерева засніжені, це просто капець. Можна просто сидіти, милуватися і медитувати. Якщо ви додивилися до цього моменту відео, то в мене <laughs> для вас є ексклюзивна новинка, яка зараз продається на ОККО. Ми весь час, коли їздимо кудись і зупиняємося на заправці ОККО, то любимо брати фермерські курячі бургери. А тут в них така новинка – міні-бургери. Боже, вони такі няшні, так гарно виглядають. Це якийсь нагетс, е- квашений огірок. Коротше, дуже, дуже мило така упаковочка продається. Зараз вже така golden hour, просто ідеальне світло. Взагалі сьогодні мало бути хмарно цілий день, а таке сонечко, там місяць видно, до речі, згори. Дуже-дуже гарно. Тут ці дерева просто такі казкові, насправді. Не можу намилуватися. І все, ми попили каву і спускаємося останній раз. Ми брали, до речі, на три години підйом. Потім розкажу по цінах, що там і до чого. Тут насправді найкраща і найлегша, найкрасивіша частина цього шляху, тому трошки буду насолоджуватися. Просто подивіться, яка тут краса, як казка якась, як Лапландія насправді. Вау. Тут, до речі, найважча частина шляху, тут такий різкий спуск. І нібито все синя траса, але насправді, мені здається, ця частина така червонувата. Там найкраще. Всім привіт! Це був останній спуск. Чесно, був важкий, такий як перший. Дуже багато вже кучугур утворилося, важко їздити між ними. Але в кінці було класно, легенько і дуже гарний краєвид, насправді. Кататися одне задоволення.
Ось і закінчився перший лижний день цього сезону. Було класно, трохи важко, але максимальне задоволення. Тепер йдемо здавати наше спорядження. Я така просто стою і дивлюся, і це така якась класна зимова казка. Там видно трасу, по якій ми тільки що спускалися, ось туди до підйомника. Тут є лижна школа, там прокат лиж. Зараз ми туди підемо здавати наше спорядження. Здали ми наше спорядження. Загалом одна доба коштує тут шістсот п'ятдесят гривень. Це є повний набір. Лижі, боти, шолом, палки. Скіпаси ми брали на три години. Це обійшлось нам в дев'ятсот п'ятдесят гривень з людини. Загалом достатньо, оскільки тут тільки одна траса. Звісно, найкраще приїжджати з самого ранку, коли вона ще не така розбита, бо зараз насправді досить важко вже кататися, а на годиннику пів п'ятої. Загалом траси тут працюють з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора, гарно освітлюються, але я думаю, під кінець дня їх тут не вирівнюють, то так важкувато, напевно, катати. І пам'ятайте, що якщо ви берете спорядження, то треба або залишати заставу, причому тільки готівкою, тут це десять тисяч, і або якийсь один документ. Насправді нас взяли один документ на двох, тому було добре, бо я нічого не взяла. Але ми зустріли одного хлопця, який побачив цю чергу, не мав що залишити в заставу і поїхав в сусіднє село Козьово і взяв там спорядження навіть дешевше. Це взагалі, мені здається, за п'ятсот. І взагалі, мені здається, кращий варіант – це брати спорядження десь у Львові. Це буде і дешевше, і ви не будете стояти в цій черзі, як це робили ми. Бо годину чекати – це, не знаю, забагато. Може, то весь час час пік тут так, або тільки на день відкриття, ну, коротше, так собі. На цьому буду завершувати цей влог. Такий був у нас перший день лижного катання цього року, ще й на новому для мене курорті. Загалом мені тут сподобалося, було так трохи екстремально і <laughs> важко спочатку згадати все, але класно, класна така погода, легенький морозець, зараз, напевно, десь мінус два, і чудова атмосфера. Тому обов'язково, якщо ви ще тут не були і маєте можливість, поїдьте на цей курорт Плай і поділіться враженнями, якщо ви вже тут були або якщо довго тут катаєте. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступному відео. Всім па-па!